Фіксую перші враження. Девайс приїхав, було 28% і 4,8 годин показував. Зараз пройшла 1 година. Споживання 15 Вт показує, але лампа підключена наче на 8 Вт. Буду перевіряти. Поставлю ваттметр і замірюю. Отже, споживаючи наче 8 Вт, апарат пропрацював 1 годину. Підключився я 18:20, а зараз 19:26. Трошки більше однієї години. 1 година і 6 хвилин. Вистачило майже на 7 годин без 3 хвилин, можна сказати так. Залежить, звісно, це від потужності того девайсу, з яким ви будете працювати, який буде споживати конкретно в даному випадку це 7 годин. Апарат якось не попереджує, чи пищить, чи ще якось, він просто виключається. Тобто попереджень ніяких не буде. Як проводився тест? Під'єднувався повністю заряджений ноутбук, і таким чином у вас лишається в даному випадку ще мінімум 2 години. Тобто оцей девайс плюс батарея ноутбука, і у вас 9 годин робочого часу. Як набирає заряд 55% за 1 годину 42 хвилини. Показує, що ще 1,4 години, тобто приблизно ще трошки більше, ніж 1,5 часа. Дуже цікавим моментом є питання, чи спрацює він як УПС. Тобто, коли пропаде живлення 220 вольт, просто пропаде електрика, скажімо так, чи буде він надалі надавати живлення тим приборам, які будуть до нього підключені. Підключили 220 вольт, підключили зарядку і дивимося, як він на це все реагує. Пішов заряд, показує, скільки ще повинен заряджатись, 106 заряд. Тобто він починає змінювати показники. Він може, ось бачимо, що він може у такому режимі працювати і змінює показники 21 Вт споживання і 106 Вт на заряд усього приладу. І всього потрібно до повного заряду 1,6 годин. Я виключив зовнішнє освітлення. Ось так видно, що бачимо, як це все класно працює. Ще одне цікаве питання, чи запустить цей гаджет стаціонарний комп. Він потужний, тут Ryzen 9, блок живлення максимум 500 Вт, приблизно, я думаю, що Вт 400, вже не пам'ятаю, десь 400 або 500 Вт. І підключений монітор. Дивимося.
Включили. Відразу бачимо, ось включився монітор. 28 Вт і пішло вниз, і запускаємо сам комп'ютер. Я чую, що комп'ютер спокійно працює, запустився без питань. Живлення у нього 109 Вт, приблизно мінус 9 Вт, 9-6 Вт, які споживає електростанція. І ось запуск компа. Працює без питань. Тобто у нас є ще в запасі мінімум приблизно половина. Нагадую, тут немає потужної відеокарти, тому без проблем це все працює. Показує, що приблизно на 55% комп'ютер проробить 1,3 години. Тобто трошки менше, ніж 1,5 години. Так, виключаю комп'ютер.